Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні наша церква святкує у ці тяжкі дні війни знову ж таки велике свято Введення в храм, той серед тої крові і смертей. Ми вдивляємося в Господа і вдивляємося в Його народження, і вдивляємося в Його смерть, і воскресіння, і вдивляємося в ту, яка сьогодні, особливо в ту, яка, яка стала вмістимищем невмістимого, яка з'єднала Бога і людину. І сьогодні ми читаємо старозавітні тексти з, з Мойсеєвого П'ятикнижжя, які цитує апостол Павло, так, про Скинію. Він, він повторяє нам книжку Второзаконня, розписує як Скинія, так, що Скинія, тобто як влаштоване було богослужіння, як був влаштований храм, і це все були прообрази. І, і сьогодні ми святкуємо ту, хто явилася справжнім, справжньою, справжнім храмом, справжньою скинією. Тобто храми і всі, вся, все, все побудова храму і богослужіння тільки відблиск, тільки прообраз воплочення Христа. І Пресвята Владичиця Богородиця, маленька дівчинка, сьогодні ми у ці дні війни згадуємо її маленькою, яка приходить до храму і якою промислом Божим первосвященник заводить в святая святих. Звідки ми це знаємо, звідки це передання? Кажуть, що це передання, воно відоме, але інакше ми навіть не можемо і засумніватися, що так воно би відбулося, бо вона породила самого Бога. І це і вона на справжня скинія, вона дійсно мала там перебувати, навіть якщо, якщо ми цього і не знаємо, то вона, це, це повинно було відбуватися. Бо справжня скинія мала зайти в, той, в ту ікону скинії. Вона мала перебути в тому освяченому храмі, бо вона була, вона, щоб, бо вона є істинним храмом, і вона мусила ставати істинним храмом. І вона ставала істинним храмом у своїх подвигах, в своїх зусиллях, бо хтось хоче применшити Владичицю Богородицю, що вона не мала зусиль, що вона не з грішного роду, що вона не, не, не веде свою так само подвижницьке життя, але церква співає чесніше херувимів і славніше без сравнення Серафим, але не канонізує її непорочною, як латинська церква, наша східна церква не називає, бо вона не хоче применшити її подвиг і зусилля цієї людини, яка гріх із нашого роду, Але її зусилля було не менше, тобто в ній воплотилося зусилля всіх праведників, вона явила найбільше зусилля як людина, щоб такий був промисел Божий премудрістю, передбачаючий воплочення, власне, в найдосконалішій. І сьогодні ця дівчинка маленька, сьогодні ця дівчинка маленька заходить в храм, щоб стати, щоб ставати, щоб творити свій подвиг, і призиває так само ставати і нас. Це я не, несподівано відхилився від, в цю сторону, бо я хотів сьогодні прочитати Євангелія, основне від двадцять шостої неділі, ще раз про, про того багатого, якому Господь говорить, що ти багато зібрав. Я би хотів ще раз його прочитати, бо я, я перебуваю під враженням. Я спілкувався вночі, в мене було таке бажання сильно поспілкуватися і призвати вернутися з тої московської єресі руського мира, з тої єресі московицької руського мира свого, свого брата і священника, старшого брата, який насправді родом з української родини, яка посвячувала своє життя для України, яка принесла жертви, та як і моя. І він знає, що таке жертвене служіння українству. І наскільки воно святе, наскільки воно християнського духу. І він, він навіть був, він, він і дотепер герої його безсумнівні називали першим українським капеланом. І він до сьогодні перебуває у цій московицькій єресі руського мира. Ну, але промисел Божий незбагнений, і апостол Павло перебував, ми знаємо, так, гнав і вбивав самого Стефана. Тому сподіваємося і молимося, щоб і, і цьому священнику Господь дав, і щоб він не занедбав той дар першого капелана. І, можливо, для себе і для нього я би сьогодні хотів почитати у день введення в храм той, хто буде здійснювати подвиг в тяжкості. Бо я не думаю, що їй було легко. Бо інакше це применшили ми її славу і честь. І не могли би ангели насправді, можливо, так прийняти, якби вона не сотворяла істинних страшних подвигів більших, чи більших, яких сотворяли люди. І от в цей день я би хотів і для нього, і для себе, і для вас почитати Євангелія рядове двадцять шосте її неділі.
Рече Господь притчу сию чоловіку некоєму богату огобзися нива. Багатій людині народила нива. Зродила багатій людині, тобто некоєму богату, тобто від Бога вже благословенному. Так? Рече Господь притчу к ним, глаголя чоловіку некоєму богату, тобто той, який Бог вже був, Бог, бо багатство, воно в іудейській традиції, навіть і в нашій є благословіння, без сумніву, всі дари від Бога. І це, це благословіння Боже, щоб на щось дано цій людині, як за багато дарів. Зродилася нива. Зродилася нива, народилася. І він подумав собі, що я зроблю, що сотворю, яко не імам де собрати плодому. Бо не так вродило, що не маю де зібрати, що я зроблю, що, що я зроблю, якщо не, бо не маю де покласти своїх плодів. Яко не імам де собрати плодов моїх. Не маю де покласти, собрати, ну, зібрати, де покласти своїх плодів. І рече, се сотворю, і разорю житниця моя, і больше созижду, і соберу ту вся жита моя, і благая моя, і реку души моєї има много блага, лежаща на много літа. І він думає собі, я ще тут побудую, і тут побудую, і потому і зберу це всі дари мої у ці побудовані приміщення, так, побудовані місця, і скажу душі моїй, маєш багато, ти маєш багато, душе імаше много блага, лежаща на багато лік років, можливо, навіть у вічність думає сягнути, лежаща на много літа, почивай, ящ, пий і веселися. Трошки вже розслабся. Тобто ти потрудився, ти поклав житниці, і ти можеш трошечки заспокоїтися. Трошки заспокоїтися. Їй, їж, пий і веселися. Радуйся від тих плодів, від того багатства, яке тобі породилося, яке ти спланував, собі так гарно його поставити. І рече йому Господь Бог, безумне, в сію нощ душу твою істяжуть от тебе, а еже уготовил єси, кому будуть.
От бачиш, оце я, я би хотів нам, щоб ми це Євангеліє запам'ятовували. Бо Господь каже, безумний, Він до всіх нас каже, бо ми всі хотіли би в тих трудах своїх деколи хочемо відпочити. Ми деколи хочемо відпочити в своїх трудах, бо дійсно нам тяжко, і дійсно деколи ми щось добре збудували і зробили. І Господь каже до всіх нас, до мене, до того мого священника, до вас, безумне, в сію ноч душу твою істяжу до тебе, якщо, а, а по-любому в якийсь день за душу нашу Господь витребує. І то, що ти приготував, кому буде? Кому буде то, що ти приготував, це я звертаюся в тому числі до того священника. І це Господь закінчує сьогодні. Тако собирай собі, а не в Бога багатія. Тобто це небезпека переслідує тих, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. І вертаємося сьогодні до того величання, величаємо Тя, Пресвятая Діво, Богозбранної Отроковиці, почитаємо же в храм, Господень вхождення Твоя, бо Ти пішла на початки свого дитинства свого, да, зайшла в храм, зійшла в свята святих, як та, ніхто не міг бути достойний від тебе, завели самим Духом Святим, щоб ти почала там свій подвиг в найсвятішому місці, бо всі молитви праведників на тобі, і вони помагали тобі у твоїх зусиллях, щоб ти багатіла в Бозі, щоб ти творила свої зусилля, так як хлопці зараз на фронті не збирають собі. Бо що вони собі збирають? Відірвані руки і ноги. А ми насправді не можемо порядок в церкві навести тут. Ми не можемо віддячити ту матірну церкву, яка, яка нас хрестила, ми навіть не дали їй славу. Ми її на мить дозволили загорітися, бо ми не хотіли, щоб вона загорілася тут. А я би хотів, щоб матірна церква перед тим, як передасть свою славу українській автокефальній церкві, ще трошки пополум'яніла. І в нашій церквочці вона полум'янить, та древня матірна грецька, якщо хочете, грецька віра константинопольська, яка освятила наш народ від сходу до заходу. І того я призивав цього священника брата свого. Бо не дуже Це приємливо і для П Ц У, не дуже це приємно навіть для самого Константинополя, але церква це не є місце, не є власність людей, це є Божа власність, розумієш? І та матірна церква є наша матірна, і вона нам належить. Якщо я по канонах є священник матірної Константинопольської церкви, і вона може трошки пополум'яніти ще, вона повинна пополум'яніти. Я би хотів, щоб вона, полум'яніючи, передала своє полум'я, гарно загорілася. І восстановилася слава церкви, повага до церкви, яка була за Блаженнішого Володимира, починаючи, бо подивіться, всюди, по всіх селах церкви наші стоять. І люди ходили в кожну суботу, неділю на службу. Бо хто мені не друг, казав Володимир, да? Тобто, хай всі хрестяться, а хто не хрестить, той мені не друг. Це було нібито і присилування, але це присилування святого і свя... до святості. А не та присилення, яким приходить зараз Антихрист, оцим московицьким руським миром. Ми сьогодні перший раз в своїх молитвах взиваємо їх не росіянами, а московитами. І цю єресь називаємо єресю московицькою, єресю московицького руського мира. Бо це не просто руський мир, це московицький руський мир, бо Русь – це ми. А вони, як антихристи, хочуть тільки уподобитися, хочуть зневажити і материнство, і батьківство. І тут прислуговує оця заблудша, затьмарена, чоловікоугодницька, в ложному смиренні перебуваюча Руська церква в Україні, Р П Ц, яка називає себе інакше, лукавлячи. Амінь.